За тиждень на Чернігівщині виявлено 325 вибухонебезпечних предметів. Триває розмінування території області. За минулий тиждень за піротехнічними розрахунками ДСНС 44 рази залучалися до знешкодження вибухонебезпечних предметів та виявили і вилучили 325 таких предметів. Всього з початку воєнних дій вилучено 48 тисяч 474 вибухонебезпечні предмети. За тиждень в області зареєстровано 32 пожежі, зокрема, дві пов'язані з бойовими діями. Постраждали адмінбудівля та господарча будівля у Семенівській громаді. Також 25 пожеж сталося у житловому секторі. Одна – на транспорті, одна – на об'єкті сільського господарства. Ще одна пожежа – це сміття. Дві інші сталися в неексплуатованій будівлі та дачному будинку. Чотири людини загинули. За ці дні рятувальники 24 рази залучалися до надання допомоги та проведення інших робіт, зокрема до демонтажу зруйнованих конструкцій житлових будинків у Чернігівському районі. За інформацією ГУ ДСНС України у Чернігівській області.